Дивись, модульна сітка, я впевнений, ти часто чув е, про це поняття, це просто невидима розмітка для твого дизайну. А ти її можеш увімкнути і налаштовувати в програмі або взяти готовий шаблон із інтернету. В інтернеті їх просто безліч. Сітка, вона допомагає дизайнеру е, розташувати текст, картинки та інші елементи рівно і акуратно. Якщо три найпопулярніші типи сіток назвати, то ось це колонкова, де сторінка розбита на вертикальні колонки, модульна, в ній сторінка поділена на колонки і ряди, тобто на маленькі прямокутники, модулі. Це дає більше свободи, бо можна об'єднувати модулі для великих блоків. І ієрархічна сітка, найпростіша, без чітких правил, де елементи розташовують за важливістю, вона гнучка. Модульні сітки роблять наш дизайн зрозумілішим і приємнішим для очей, бо наші очі кайфують від впорядкованості, а не хаосу. Стало трошки зрозуміліше. Більше про графдизайн в інстаграмі.